В Івано-Франківській області через загострення епідеміологічної ситуації з коронавірусом Державна служба з надзвичайних ситуацій розгорнула мобільний шпиталь для хворих на COVID-19. Джерело: Твіттер міністра МВС Арсена Авакова. Дослівно, через погіршення епідеміологічної ситуації на Прикарпатті ДСНС розгортає мобільний шпиталь для хворих на коронавірус. Госпіталь складається з декількох модулів та має 120 ліжкомісць, укомплектований необхідним медичним обладнанням. Деталі. Аваков заявив, що сили МВС у регіоні працюють у посиленому режимі. Нагадаємо, Івано-Франківська область є лідером антирейтингу за добовим приростом хворих на COVID-19. В області переповнені лікарні, передбачені для пацієнтів із коронавірусом. На Прикарпатті запровадили карантинні обмеження червоного рівня епідемічної небезпеки. В Івано-Франківській області через зростання захворюваності на COVID-19 розгортають карантинні блокпости і запроваджують особливий режим в'їзду та виїзду з області. В Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях на тиждень призупинять роботу розважальної інфраструктури і всіх закладів громадського харчування. Знати більше. COVID-19 в Україні та в світі, динаміка пандемії в інфографіці УП.